Ускладнення після щеплення від дифтерії та правця. Батьки дошкільняти в Запоріжжі кажуть, що після введення препарату дитина скаржиться на біль в ногах, в неї підвищена температура і погане самопочуття. Щеплення робили в дитячому садку. Водночас медики нічого надзвичайного в такій реакції на введення медпрепарату не бачать. І запевняють, підстав для хвилювання немає. Яків Носков продовжить.
Красавчик, поносили мы тебя.
Маленький Борис майже не встає з ліжка вже третю добу. Зранку дитині зробили щеплення у дитячому садку, а вже надвечір у малюка почався сильний біль у місці ін'єкції.
Вот, ну, мы пришли из садика, как бы вроде бы не очень болел, он своими ножками дошел, а уже к вечеру на ножку не становился, это первый день. И вчера целый день вот на ручках. Он мог только встать возле дивана, там горшочек приносили, он пописал, даже в туалет он не ходил.
Зараз малий вже починає потроху ходити, але досі накульгує. Ніжка йому хоч і менша, але болить.
Неприятно.
А где, покажи мне привет. Всего было пять детей. На следующий день в группу не вышел ни один ребенок. Сейчас на третий день появился один ребенок, остальные все сидят дома и жалуются на, на боли.
У дитячому садку, де малюкам робили вакцинацію А К Д П від кашлюка, дифтерії та правця, показують медичні картки. Загалом за кілька днів тут зробили два десятки щеплень. Усі за згодою батьків.
Бушаров. Вот, подлежит эр один А К Д С, родители расписались. Вот, пожалуйста, родители отказываются, потому что написали кашель. Мы вакцинируем только тех, которые дают нам згоды.
За інформацією педіатрів, від індійської вакцини з різних причин відмовилось близько третини батьків. Медики підтверджують, в деяких дітей після її введення дійсно фіксують підвищення температури аж до сорока градусів та больові відчуття в кінцівках. Але, за словами імунологів, це допустима реакція. Про неї мають попереджати усіх.
Каждая вакцина – это ослабленный инфекционный агент, и введение его в организм, пусть даже ослабленного, должно вызывать реакцию. Это прежде всего зависит и от индивидуальных особенностей организма, от режима, который соблюдает ребенок, от э, последующих гигиенических мероприятий после вакцинации.
Лікарі кажуть, деякий час для щеплень А К Д П використовували харківську вакцину. На неї скаржилися менше, ніж на індійську, але ця різниця на рівні статистичної похибки. І попри подібні випадки категорично не рекомендують відмовлятися від щеплень. Мовляв, ймовірність захворіти на правець, кашлюк чи дифтерію значно небезпечніша. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.